Друзі, всім привіт! Вибачаю, що ми не зробили огляд одразу після турніру. Чесно, це була важка поразка для всіх шанувальників нашого слоняри Merab. Такий результат потрібно було пережити, переварити, заспокоїтись. Але ми повертаємося у стрій. UFC 323 залишив по собі багато емоцій і ще більше новин. Тож сьогодні розберемо головне, що сталося після турніру, реакції, заяви бійців, запуски нових сюжетних ліній та зміни в дивізіонах. Ви на каналі MMA в деталях. Лайк та підписка. Поїхали! Александре Пантожа вперше висловився після травми на UFC 323, а це був жестяк повний. Коли я прямував до UFC, я думав, я маю найкращу форму у житті. Коли я бачив Джошуа Вена на іншій стороні октагону, я вірив, що я можу його фінішувати у першому раунді. Але сьогодні справа не лише в мені, а й в Джошуа Вені. Це його доля виграти цей пояс сьогодні ввечері. Я буду дуже наполегливо працювати і знову візьму свій пояс. Деметріус Джонсон відзначив заслуги Джошуа Вена в перемозі над Алешандре Пантожею. Я не розумію, чим люди незадоволені. Пантожа намагався пробити, а Вен підловив його, через що Алешандре не зміг устояти, тому що був у поганій позиції. Це все заслуга Вена, а не випадковість. Petr Yan відреагував на бажання Мераба Dvalishvili провести третій бій. Merab зараз потрібно відправитися в джакузі з хлопчиками, відпочити там і подивимося. Я ніколи не обирав собі суперника. Як UFC вирішать, так і буде. Повний газ. Але ми все ж таки побачимо реванш вже навесні чи влітку. Merab Dvalishvili розповів деталі. UFC підтвердили, що наступний бій Merab точно буде реванш із Yan. Вони хочуть бачити його влітку, але Merab готовий битися у квітні. Схоже, UFC хочуть бачити цей бій у Білому домі, тому що Merab залишився останнім чемпіоном, який представляє США. Merab 100% заслуговує на реванш, і він теж буде зовсім інакшим, як і другий бій. Ми віддаємо належне Yan, він дійсно в цей вечір був кращим, але упевнений, Merab поверне своє. Алджамейн Sterling привітав Яна з перемогою над Мерабом Dvalishvili. Вітаю Яна і його команду. Вони добре билися і внесли серйозні корективи щодо першого бою. Не можу дочекатися, щоб побачити його знову з Merab, який планує повернутися. Деякі моменти виглядали трохи дивно, але можливо це заслуга Яна. Подивимося, вилікуємося і вийдемо знову. Це шлях бійця. Сподіваюся, вам усім сподобалася битва. До наступного разу. Так і буде. Шон OMalley вражений перемогою Петра Яна над Мерабом Dvalishvili. Merab, встромлений головою в конвас, може стати моєю заставкою. Чуваки, Petr Yan показав одне з найепічніших виступів, які коли-небудь я бачив. Сонг Ядонг, провалюй. Петро, ти наступний. Звичайно, OMalley, мабуть, дивився і думав, отак я собі представляв наш бій, але Merab мені не дозволив. Що ж, OMalley чує запах смаженого, але спочатку треба пройти Сонга.
Ізраїль Адесанья вражений стійкістю Мераба Dvalishvili в бою з Петром Яном. Чорт, більшість людей вже впали, але Merab до них не належить. Yan пробив удар Сайтамі з аніме One Punch Man. Удар з розвороту. У п'ятому раунді все вирішить сила волі. Yan може забрати бій через свою рухливість і енергію. Судді звертають на це увагу. Оу, все, запечатав його. Фінальний тейкдаун Яна. Чудова робота, двократний чемпіон. До речі, так, Merab воїн – це 100%. Мало того, це було дійсно чемпіонське протистояння, де Merab віддав всього себе. Так, четверта вагозгонка, це був перебір, але він спробував. І він наш слоняра. Респект. Вечірка з приводу захисту поясу UFC була оплачена Мерабом заздалегідь, тож після поразки він не став її скасовувати. От красунчик. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. BetKing, ти король. Дана Уайт пояснив, що перший номер легкої ваги Арман Царукян не заслужив титульний бій. У нього була можливість, ви знаєте, чим це все закінчилося. Він має працювати, щоб повернутися. Мені начхати на рейтинги і на те, на якій він позиції. Він знає, що відбувається, і має працювати, щоб отримати титульний бій. А до цього він казав, що бій з Хукером претендентський. Але не переймаємося, прокинули Арманчика, ну і не страшно. Джастін Гейджі висловився про майбутній бій з Педі Пімблетом. Я люблю бути андердогом. У більшості боїв я ним був, тому що завжди б'юся з дуже жорсткою опозицією. Але з Пімблетом я зроблю те ж саме, що робив колись із Тоні Фергюсоном. Я позбавив його бою з Хабібом Нурмагомедовим. Цього разу я знову зламаю всі плани, зіпсую розклад. Обіцяю, що Пімблет не битиметься з Ілією Topuria, бо суперником чемпіона стану я. Ну давай, Джастін, покажи, чи є ще порох у порохівницях. Педі Пімблет планує перехід у напівсередній дивізіон. Я завжди знав, що битимуся за титул. Я виграю тимчасовий пояс, потім поб'юся з Ілією, заберу в нього справжній пояс, проведу захист, а потім підіймуся за титулом у напівсередній вазі. Також Пімблет висловився про бій з Гейджі. Я збираюсь показати захопливий бій. Це не буде нудний бій. Та й це неможливо, коли в іншому куті такий боєць, як Джастін Гейджі. З ним завжди виходять хороші бої. Тож багато хто буде шокований, тому що я його нокаутую. Люди цього не очікують. Вони думають, що я переведу його в партер, але я збираюся цього не робити. Я винесу його в стійці. Я б хотів би, щоб він протримався до третього раунду, як і Чендлер. Битися з напівмішками чи мішками – це звичайно круто і дає тобі впевненості, що ти до титульника дійдеш. З таким бустом від UFC спробуй не дійти.
Чарльз Олівейра висловив думку з приводу титулу. З усією повагою, я продаю значно більше, ніж ті двоє, які битимуться за тимчасовий титул. Я покажу чудовий бій і виграю цей бій. І якщо це буде чудовий бій, я переможу. Я думаю, я прорву цю бульбашку і знову стану наступним претендентом на титул. Якщо Педі переможе, то ні, без шансів. Це сценарій UFC – звести його з Topuria. Хоча Topuria Махачев ось це смаколик. Але мені здається, що це вже майже неможливо. Або цей бій в Білому домі. Алекс Pereira хоче, щоб його наступний бій був у важкій вазі. Я готовий, щоб битися в Білому домі проти Джона Джонса. Ще я згадував, що мені цікавий бій у важкій вазі за третій пояс. Але я не знаю. Усе це не під моїм контролем. У мене є цілі, але я просто чекаю, як і всі інші. Алекс має право писати історію, як володар трьох поясів. А як вам така ідея? Він між боями добряче набирає. Владислав Руднєв очолить турнір BFL вже 31 січня в Києві або Львові. Руднєв, шестиразовий чемпіон світу з бойового самбо, має рекорд 11-0 в MMA. Владислав входить у топ-3 найперспективніших українських бійців. Руднєв проти умовного бразильця. Це зараз найбільший бій, який може відбутися в реаліях війни та закритих кордонів. А BFL робить якісні турніри, організація, світло, звук, трансляція – усе це на високому рівні. Деталі ще невідомі. Чекаймо новин. Донченко повідомив, що отримав суперника та дату бою. Деталі ще невідомі, але ми скоро дізнаємося. Amosov, Донченко, Дубіна та Браун провели спільне тренування. До речі, друже, на цих вихідних відбудеться Fight Night, де буде довгоочікуваний дебют Ярослава Amosov. Трансляція від нашого каналу з українськими коментарями. Буде це все проходити в нашому телеграм-каналі. Посилання ти знайдеш в описі під відео. Чекаємо на тебе. Дональд Трамп заявив, що на UFC в Білому домі пройде 8 або 9 титульних боїв. UFC проведе 8 або 9 титульних боїв. Це найбільші поєдинки, які в них коли-небудь були. Дана Уайт притримує бої зараз, щоб провести їх у Білому домі. Вірити Трампу, ну таке собі. Подивимося, що там намутять UFC. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.